Півроку тому двадцятидворічна Анна Жудіна переїхала з Харкова на Волинь. Війна докорінно змінила її життя. Навчання і реалізація у новій для себе сфері ай ті відійшли на другий план. Головним стало вижити під російськими обстрілами. З початком вторгнення вона з мамою та братами переїхали жити у метро.
Декілька раз закривали метро на гермозатвор. І тому ми, мабуть, сутки не виходили з метро зовсім. Коли заходили Д Р Г в місто, то нас просто закрили. Це було важко і дуже страшно. Люди спали просто на кафелі на станції на целофані. Тобто нам ще повезло. В вагонах спали діти, вагітні жінки, пенсіонери.
Дівчина каже, що ця війна забрала чимало її знайомих. Не стало в цей час і рідного тата через інсульт. З перших днів він евакуював людей з Салтівки та відвозив лікарів на передову. Вже і так хворе серце не витримало жахіть війни. Хоча спершу дівчина думала, що це якась провокація, яка мине за два-три дні. Насправді ж не хотіла вірити в те, що почалась війна.
Не було такого, що от нас зараз освободять. Ні, ми дуже надіялись на З С У, що ну, все буде добре, що вони їх відгонять назад. Ну, було дуже страшно.
Анна каже, у Росії дуже помилилися, коли думали, що Харків одним з перших перейде під їхній контроль. Місто, безумовно, має проукраїнську позицію.
Перше місто, яке побудує власноруч е, забор, <laughs> то буде Харків, мені здається. Будемо подавати кирпичі, щоб був цей забор більше.
Нещодавно Анна їздила додому. Там усе рідне, але поки що лишатися в Харкові не наважується. Постійні вибухи є не тільки загрозою для життя, але й давлять емоційно та не дають відчувати себе хоча б у відносній безпеці.
Не знаєш, коли прилетить. Зараз є машина, завтра її, сьогодні є машина, завтра її просто не буде. І не буде можливості якось виїхати своїм, ну, своїм ходом. Ну,
Будинок родини в Харкові вцілів, а от дача не встояла. Снаряд зруйнував будівлю.
це дуже прикро, але головне, щоб всі були живі та здорові. Це найголовніше. Про домівку думаєш вже в останню чергу.
У Ківерцях на Волині родині допомогли з житлом. Дівчина знайшла роботу у місцевому кафе, тож загалом, каже, прийняли їх дуже добре.
Ось ти з Харкова, ось там приїхали, понаїхали. Такого немає. Тут дуже тепло зустрічають. В мене вже багато друзів, коли я тут, окрім моєї сестри, нікого там, в принципі, не знала.
Як і всі українці, дівчина найбільше хоче, щоб закінчилася війна. Впевнена, що цього можна досягнути лише вигнавши рашистів з нашої землі. В бунт всередині ер еф вона вже не вірить.
Вони ж люблять терпіти це все. Їм подобається. Це ж тиранія, і у нас такого, слава Богу, нема. Коли нам щось не подобається, ми про це говоримо, і наші, наші люди нічого не бояться в цьому плані.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.